Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Відомий на нашому турнірі. І удар, ще один удар з дальньої дистанції. От взагалі не цураються бити з будь-яких позицій гравці помаранчево-чорних.
У вас игра интересная была.
І зараз момент, і м'яч у сітці. Варто говорити про те, що зі своїм завданням на цю гру команда Євгена Старовойтова справляється. Зараз момент, можна другий забивати, але прямісінько в голкіпера пробиває Олександр Середа. Кошовий поміж ніг прокидає Шуляковському, а далі, далі не зумів переграти Смородіна. І тим часом два нуль стає рахунок. Market Master. До удару потрібно довести справу. І все. На цьому час вичерпано. Тож два нуль. Market Master попереду у протистоянні з КРИВБАС МЕДІА. І звідси банальний брак взаєморозуміння у багатьох ситуаціях. Тому так, потрібно ще награвати відповідні механізми, можливо, вже в рамках дивізіону Gold. Схоже, що саме у цій лізі буде виступати команда. Ми побачимо справжній КРИВБАС МЕДІА, а тим часом вдається третій гол забити помаранчево-чорним.
Пас в спину віддавав Шуляковський. Відкладене порушення правил у пасиві Кривбас Медіа. Це у нас перший фол у другому таймі. А помаранчево-чорні не зупиняються на, на трьох голах і забивають четвертий. Вдало на добиванні зіграв Кошовий. Діяли в обороні червоні і в підсумку не тільки дозволили Джафарову пробити, після чого Смородін в черговий раз врятував свою команду, як дуже легко дозволили ще й Кошовому зіграти на добиванні. А тим часом і п'ятий гол забиває Маркет Мат. Я намагаюся по можливості читати їх усі і відповідати, якщо ви будете адресувати мені якісь питання. А зараз момент і шостий гол влітає Аксьонов. Так, гол не зараховано, оскільки там через сітку не зміг Палеха нормально ввести м'яч з-за бокової лінії і вирішили трішки відмотати той епізод. Гол не зараховувати, а тим часом, тим часом Шуляковський забиває. Дібрали чистий гол, завдяки якому він уже на дубль міг розраховувати за підсумками цього матчу. А зараз Кошовий. Так, ну, власне, Кошовий таки забиває. Так, і, власне, у нас час вичерпано. Потрібно давати фінальний свисток.
Так, і на цьому все ж таки у нас матч завершено. Отож, Market Master впорався із поставленим.
Що ж, вітаємо з перемогою сьогодні. Вітаємо з виходом до найсильнішого дивізіону цього чемпіонату. А, по сьогоднішньому матчу, я думаю, рахунок показує, відображає всю гру. Поділіться, можливо, планами виступів у Суперлізі саме там, бо суперники чекають досить досвідчені, сильні, серйозні.
Є бюджет, є виступи в Суперлізі. Немає бюджету, немає виступів. Ну, там... <laughs> Якщо хочеш конкурувати і, і на рівні грати з командами типу Нової пошти і так далі, Аврори, ну, треба підходити до цього професійно, і це, ну, насамперед означає, що тренувальна база, тренер, гравці, гравці отримують, ну, всі все розуміють.
А тим не менш, команда зараз в ігровому, в ігрових кондиціях, в яких перебуває, тобто ще потребує підсилення, бо є якісь певні проблеми, нюанси.
Ну, зв... Ні, проблем, проблем немає. Підсилення, звичайно, тому що якщо грати проти, ну, я, як, як я і казав, проти гравців, що грають за, ну, як мінімум, там, за збірну по пляшці, то, ну, треба щось їм проти, протипоставити. І це виключно, ну, питання грошей.
Однак, незважаючи на це, саме так добувається досвід певний ігровий.
Звичайно, мені, ну, я вже казав, що мені найбільш цікаво грати проти людей, до яких я рівнем не доріс. І мені, ну, я від цього отримую задоволення більше, ніж коли я просто виграю.
Все. Дякую вам.
Я, я, можна мені одну хвилину часу?
Да, звісно.
Е, минулого туру був, чи поза минулого вже туру, там мені передали е, приз, який я отримав як, типу, найкращий сейф. І, ну, можливо, так, я там на, вже після матчу потягнув пенальті. І, на мій погляд, це, ну, я хотів би сказати, що, виходячи з тієї гри, найкращий сейв був у воротаря наших суперників, у команди Козаки Юнайтед. Він спочатку відбив ногою м'яч, який йшов у кут, а потім підвівся і встиг ще у падінні дістати рукою той м'яч. Тобто, власне, сам відбив, і потім ще від себе ще раз дістав. То, ну, то, то було важко, і те, це те потребувало високого рівня координації. Я свій приз хотів віддати йому.
Друзі, ось так цікаво, яскраво буває на нашому турнірі.
Ну, тому що з цих двох випадків, на мій погляд, той кращий. А, ну, я... Добре, ну, я вже все сказав. Дякую.
Супер, дякуємо вам, дякуємо за гру.
А, На жаль, не можемо привітати сьогодні з перемогою, але у другому таймі команда демонструвала спроби і нав'язувала боротьбу супернику. Забили два голи. Що сьогодні пішло не так, що не вдається наразі на даному етапі у команди?
Ну, я би не сказав, що щось не так пішло. Просто гравці, які повинні були сьогодні, ну, бути присутніми на матчі, є частиною еф ка «Кривбас». Виїзна гра сьогодні, тобто люди просто фізично не можуть бути тут, бо є робота, яка не може почекати, да, виїзний матч сьогодні. Ну, по-друге, люди, які пограли, вибачте, і в Екстралізі, і, ну, Аксьонов, там інші, да, тобто Інтер, Манзана, там, ну, я ж особисто деяких знаю, тобто, ну, проти таких людей, які тренуються, кож-, ну, якщо не кожного дня, то там раз на два-три дні це сто відсотків важкувато грати, да, коли люди рухаються, вони знають, біжать. Це, ну, скажімо так, нам би хоча б трішечки по тренуваннях було б більше часу, ну, можливо, про щось би розмовляли. А так, ну, є, що є. Ну, молодці хлопці, до команди взагалі не бачу якихось претензій, да, кожен віддався на, на сто відсотків, думаю. Так що
Тим не менш, дякуємо вам, бажаємо успіхів в наступних поєдинках. Раді вас бачити на наших полях.
будемо старатися навзаєм.
Дякуємо.